Це Острозька спеціальна школа номер 2. В ній навчається близько 100 дітей із порушенням мовлення. Та найближчим часом цей навчальний заклад може назавжди закрити двері перед школярами із особливими освітніми потребами. Учнів планують перевести в інший спеціальний заклад, в школу, що за декілька метрів від цієї. Щоправда, там навчаються діти із зовсім іншими освітніми потребами.
Наш заклад, в принципі, абсолютно нічого не реорганізовується. Він залишається в тому складі, якому він є. А до нас приєднується Острозька спеціальна школа номер 2, де навчаються діти з тяжкими порушеннями мовлення. У нас навчаються діти з порушеннями слуху.
В другій спецшколі журналістам навідріз відмовилися коментувати бодай щось. Директор у відрядженні, педагоги не хочуть спілкуватися із журналістами. Більше про ситуацію могли б розповісти в департаменті освіти і науки Рівненщини. Проте очільник установи не радий зустрічі із знімальною групою ITV.
В пояснюючій записці все описано, тому читайте, будь ласка.
Тобто зараз ви не хочете розповісти?
Не хочу, тому що в мене немає підстав. Буде лист Міністерства освіти як погодження, тоді будемо про це говорити.
Петро Коржевський все ж сказав, що об'єднання закладів – це лише перспективне бачення, і його мають погодити в Міністерстві освіти, тому поки чекають відповіді від урядовців. Однією із причин реорганізації називають відсутність учнів для укомплектування класів, та керівниця першої спецшколи Острога каже, що з цим в її закладі проблем немає.
У нас класи комплектні, у нас некомплектні класи ми не маємо права набирати. Нам не відкривають некомплектні класи.
Можливою причиною зменшення школярів в спецшколах може бути розвиток інклюзивної освіти в Україні. Та навіть попри це профільні чиновники, які і працюють над об'єднанням двох навчальних закладів, мовчать та не говорять, як налагодять освітній процес в об'єднаній школі.
Знають люди, я зустрічався з колективами, зустрічався з батьками, вони все знають. Якщо не знаєте ви, це ще не означає, що не знають люди. Ви говорите зараз неправдиві речі, ви маніпулюєте суспільною думкою.
Попри те, що дві школи навчають дітей із різними потребами, після об'єднання проблем не повинно виникнути, адже один із закладів має дозвіл навчати дітей як із вадами слуху, так і з вадами мовлення. Питання в іншому: чи вистачить усім учням місця за партами та в житлових корпусах одного навчального закладу? Невідомо і те, що буде із педагогічним колективом другої спецшколи. Це близько 50 освітян. Хтось із них дійсно змінить навчальний заклад, інші ж опиняться на біржі праці. Та найцікавішим є те, що зовсім не зрозуміло, якою буде подальша доля чималого майнового комплексу другої спецшколи. А це декілька корпусів та земельна ділянка площею близько гектара. Подальшу долю приміщень і землі вирішуватиме обласна рада, яка є власником спецзакладу. Об'єднання шкіл заплановане на 1 січня 2023 року. Михайло Присяжнюк, Олег Степанюк, телеканал ITV.